Радійте тому, що імена ваші записані на небі. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, а зрештою, в будь-який час людського життя дуже важливо мати статус. Статус єднання чи буття в спільноті, в громаді, в країні. Дуже важливо, щоб при народженні ми отримали свідоцтво про народження як знак того, що наше ім'я є внесено в реєстр людей, які народилися в певний час і місце. Це дає нам в подальшому можливість отримати громадянство, вчитися у школі, університетах, працювати, здобувати свою кар'єру, рости у суспільному житті. І все через те, що ми були записані в реєстр, коли народилися. Наше ім'я було вписано в цю книгу, яка стала основою для подальшого нашого життя в суспільстві. В сьогоднішньому слові в Євангелії від Луки Христос нам каже учням і нам, що не радійте тому, що дух вам кориться, але радійте тому, що ваші імена є записані на небі. В часі хрещення кожен з нас в таїнстві отримав ім'я і також свідоцтво, яке є свідченням того, що наше ім'я є записане на небі. І радість того, що наше ім'я записане на небі, є більшою, бо воно дає нам перспективу іншого росту, перспективу життя вічного, яке ми отримали через нашого Спасителя Ісуса Христа. Радійте тому, що ваше ім'я записане на небі. Ця думка має торкатися кожного з нас сьогодні. Сьогодні, коли ми переживаємо лихоліття війни, коли неспокій, страх огортає душу, серце кожного з нас. Попри те все, радість має бути великою, бо моє ім'я є записано на небі. Сьогодні ми зібралися у храмі у свято архістратига Михаїла і собору усіх сил небесних безтілесних. І це свято доповнює слова Євангелія, яке ми чули сьогодні, про радість бути в реєстрі небесному. Дією ангелів, які є кожного з нас, які ми отримали при нашому хрещенні. У книзі Откровення Іван описує, що Архангел Михаїл став на чолі війська ангелів проти бунтівних інших ангелів, які збудувалися проти Бога, і переміг. Михаїл означає «хто як Бог». І це свято не лише є свято тих, хто носить ім'я Михаїла, але свято кожного з нас. Бо хто як Бог поможе мені? Хто як Бог відкриє очі мого серця до пізнання Бога? Пригадую собі, мабуть, і ви також, кожен з вас, одна з перших молитов, яку вивчив, це була молитва до ангела, яку ми просили різними словами про те, щоб охороняв нас і вдень, і вночі. І одні з слів, які були в молитві: мій ангел святий, веди мене до Бога. Мій друже, веди мене до Бога. Глибокі слова цих слів, які ми вчили ще змалку і які повторюємо до сьогодні.
Не дарма, що роль ангела є охорона. Охорона нас від злого і провадження нашого життя до Бога. У Старому Завіті і Новому ми читаємо про різні прояви сили ангелів, про різні дії ангелів в різних моментах. І всі вони є звернені до одного. Перше – це прослава Бога, а інше – допомога і охорона людей. Наскільки важливо є в своєму житті усвідомити роль ангела особистого охоронця. Навіть сам факт, що ми сьогодні в храмі, Бог через ангелів проявляє свою силу, міць. Знаємо з Благовіщення Архангел Гавриїл явився Матері Божій і звістив їй вістку, що вона стане Матір'ю Божою. І багато інших моментів в історії спасіння, коли явно видно діло Боже, яке проявлялося через ангелів. Дуже влучно говорить Давид у Псалмі 90, коли каже, що Бог дасть тобі ангела, який буде з тобою йти, і тебе буде охороняти на дорозі твоїй, щоб ти часом не спіткнувся, не впав. Ці слова, слова підкріплення на дусі, слова відновлення нас у вірі, Божої діяльності в нашому житті, йдімо сьогодні у світ. У світ сповнений страху, непевності. Пам'ятаючи про те, що Бог є з нами, і що зі мною є мій ангел-хоронитель, який мене веде за руку до Бога. Відчуваючи діяння ангелів у своєму житті, кожен з нас може пережити це почуття добра, спокою, миру. Це почуття прийняття рішення, коли стоїмо перед вибором або зробити добро, або зло. Тоді проявляється сила діяння ангела, коли нам підказує наша совість, сумління, як я маю поступати, як я маю робити.
Бо боротьба між добром і злом була і є постійно. Диявол не спить, хоче нас звести, намагається різним способом це зробити. Але хто як Бог нам поможе? Хто як Бог дасть силу витримати в цьому? Молімося сьогодні спільно у цій Божественній літургії, щоб наша віра, наш духовний стан ставав щораз ближче до Бога. Щоб за допомогою наших ангелів, охоронців, ми могли бачити перспективу свого духовного росту, відчувати, як ми стаємо щоразу, щомиті ближче до Бога. Тим самим радіючи, що ім'я кожного з нас є записане на небі. Амінь.